Вітаємо! Учнівське самоврядування нашої гімназії запускає ініціативу «Слова, що лікують». Ми хочемо нагадати, іноді просте слово може підтримати людину більше, ніж ми думаємо.
Ти зможеш.
Ти дуже талановитий.
Ти хороша людина.
Ти сильний.
Не хвилюйся, у тебе вийде.
Будь ласка. Ти молодець.
Ти не один.
Ти важливий.
Давай дружити.
Твоя усмішка чудова.
Вибач.
Все буде добре.
Ми з тобою.
Дякую.
Ти мій друг.
Я ціную тебе.
Ти особливий.
Ми, учнівське самоврядування, хочемо, щоб наша гімназія була добрим і безпечним місцем для всіх. Тож давайте використовувати слова, що підтримують.